Не купуйте пробіотики в аптеці, це вам не допоможе вирішити проблему зі здуттям, з підвищеним газоутворенням, там, з болю у кишківнику, і також вам не допоможе кефір або активія, або інші йогурти. Треба навпаки виключати молочні продукти зі свого раціону, коли є здуття у кишківнику, треба виключати борошняни, глютен, цукор, перероблену їжу і додавати у раціон ферменти. І пробіотики вам в цілому не допоможуть, тому що починати налагоджувати роботу кишківника треба з жування. Ретельно пережовувати їжу, щоб вона вже у шлунок йшла підготовлена для подальшого перетравлення. Треба піклуватися про здоров'я шлунка, тобто підвищувати кислотність, не знижувати, а навпаки підвищувати, тому що у людей з хронічними захворюваннями там завжди низька кислотність, там з віком в нас знижується кислотність. Якщо, наприклад, ви кисле не переносите, це, це не свідчить про те, що у вас висока кислотність. А коли низька кислотність, то у вас білки недоперетравлюються, у вас будуть стражда-, вас будуть страждати подальші етапи травлення. І це, звісно, буде впливати на роботу кишківника, тому що недоперетравлена їжа, вона починає там, починається процес бродіння, білки починають гнити, і все це призводить до того, що організм знаходиться там в самоотруєнні, і постійно токсини отруюють нервову систему, підвищують запалення, перевантажують там імунну систему. І дивіться, травлення у шлунку буде впливати на роботу жовчного міхура, а жовчний реально впливає на роботу кишківника. Взагалі здоров'я нашого кишківника залежить від нашого жовчного. Зрозуміли, який зв'язок? Жування впливає на перетравлення у шлунку, шлунок впливає на те, як буде скорочуватися жовчний. Якщо кислотність буде гарна, хороша, харчова грудка потрапляє у дванадцятипалу кишку вже кисла, і тоді жовчний буде скорочуватися і видавати вам жовч, яка далі буде впливати на процес травлення. І жовч також санує кишківник. Жовч запобігає тому, що у вас будуть розростатися там патогени, грибки, умовно патогенна мікрофлора у кишківнику. І гарний жовчовідтік реально профілактує здуття і там підвищене газоутворення. Тому, будь ласка, лікуйтесь правильно і приходьте на мій безкоштовний інтенсив, там я буду давати більше корисної інформації.